Доброго дня всім добрим людям. І так, я знаходжусь на батьківщині споконвічних українців і змушений е, розчарувати багатьох людей, які думають, що наші села будуть оживати. І ця е, по телебаченню доволі часто в павутині там розказують, як люди живуть, там е, радіють і так далі, і тому подібне. То станом на сьогоднішній день е, така тенденція в селі, що на сьогоднішній, що от в горах, де за кусочок землі билися, йшли з косою один на другого, на сьогоднішній день практично кожна друга хата вже не має корови, що доволі сумно. І це люди, які на сьогоднішній день в основному виїжджають на заробітчанство. І, в принципі, вони доволі прагматично порахували, що невигідно тримати корову, оскільки е, ті гроші, які вони зароблять в Європі, е, там на будові чи де-небудь в іншому місці, дозволяють їм прожити е, достойно цей місяць, чи два, чи три. Але на, фактично е, для того, щоб вигодувати корову нормально, треба і мати якийсь з неї дохід, треба мати приблизно два роки часу е, поратися з нею, косити, годувати, ну і потім доїти, якщо. Так що на сьогоднішній день село вимирає, незважаючи на ті всі гвалти, лементи, на дотації нібито, які дають там на корову. І ці дотації пересічний селянин чи селюх, як його назвати, чи неважливо сьогодні як, скажімо, він їх малоймовірно отримає, бо буде мати купу перепон. І для того, щоб добратися до районного центру, йому треба потратити більше грошей, чим він отримує дотації на цю корову. Ну і як ви бачите за моєю спиною, приклад такого, що от біля хати прямо некошені поля, і ці поля вже на сьогоднішній день заростають. Тут в селі вже практично третина тих сінокосів, які люди сіно косили для великої рогатої худоби, практично заросли кущами. І на сьогоднішній день ніхто з управлінців місцевого самоврядування навіть не задумується над тим, що ж вони натворили. Ну і безперечно, цей мільйон дерев посаджених, він на сьогоднішній день, як і обіцяв президент, вони самі себе посадили, проросли, щось виросте деревом, щось кущ, кущом так і залишиться. Так що, в принципі, наш імператор Як і обіцяв, свою обіцянку виконав. Ну і всі інші обіцянки, ті всі мрії і сни, ті, що він бачив про країну, яку він хотів управляти, він, в принципі, всі його мрії здійснилися, і тому навіть немає що там критикувати, особливо призначення останнього прем'єр-міністра Юлії Свириденко і її коротка програма про пріоритети. Я думаю, що прийде час, вітер історії, як говорили колись про, вірніше, говорив колись Йосиф Віссаріонович Сталін, що на мою могилу нанесуть купу сміття, але вітер історії його змете. Ну, приблизно так само, я думаю, і я, оскільки вітер історії принесе багато негараздів, оскільки правдиві історики, я думаю, вже ніколи не напишуть правдиву історію, оскільки ця правдива історія на сьогоднішній день знаходиться в політичному руслі, знаходиться в тому, що придворні історики пишуть те, що їм скажуть, і практично на сьогоднішній день ці історики жодним чином не впливають на сам процес формування дифузного права, оскільки останнім часом я мало говорив про дифузне право, і тому нагадаю сьогодні, що дифузне право складається з трьох складових. Перша складова – це те, чи є у вас право і ким воно порушене. Друга складова – чи можливо відновити це право. І третя складова – якщо право неможливо відновити, то саме на суд покладено обов'язок забезпечити належне відшкодування. І оця третя складова до сьогоднішніх сучасних суддів є тугодоходяща, оскільки вони починають виїскувати якусь там істину, незрозуміло, що вони там шукають в тих позовах, оскільки замість того, щоб вирішити спір про право, вони стараються відмовити позивачу якоби за недоведеності, хоча практично вони не встановлюють, чи є таке право, за захистом якого звертався позивач, і чи порушено це право. Ну, е, трагедія людства в тому, що воно е, в основній своїй масі не хоче вчитися, е, користується надбанням е, в основній масі також досягнення науки минулого століття. І практично людство, як на сьогоднішній день, зупинило майже свій розвиток, оскільки зайнято війнами, різними чварами, доказуванням, хто там більший націоналіст без національності.
Доказуванням того, що є якісь там міфічні інтереси в той, в тих держав, які вони утворили. І ці міфічні інтереси майже ніколи чомусь не збігаються з інтересами народу, який підконтрольний цій державі. Ну і е, стосовно е, хотів звернути увагу на сьогоднішній день, оскільки я вчора там випадково подивився новини по телевізору, і почалися там знову ж таки чвари, е, як нам допомагають, як там не допомагають. Почалися на планеті Україна чвари і погрози е, Трампецом е, про те, що він знову нанесе якийсь там удар по Ірану. Хоча, на мою глибоку думку, будь-яке втручання іншої держави у внутрішні справи іншої держави – це є банальне втручання, і це повинно пресікатися всіма іншими державами на корню, а саме ООН повинна однозначно зразу висловлювати свій рішучий протест і говорити про будь-які інші речі. На сьогоднішній день я вважаю, що це є неправильним. Ну і е, єдине, що в горах на сьогоднішній день це порадувала вранішня погода. Е, нас, е, сонечко світить, жодної хмаринки немає. Ну і єдине, то, що я сказав, що негаразди в цьому, що е, практично люди виїжджають, люди мало збираються тут вже жити і мало збирається вести господарство. Саме головне – це вести господарство, оскільки це підвалина економіки держави, так як, в принципі, в середньому в будь-якій державі шістдесят, п'ятдесят, там, сімдесят відсотків податків забезпечує внутрішня економіка держави і внутрішні платники податків. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.